Він легко підпадав під вплив фаворитів, та над усе його підводило невміння обрати правильний тон. Він виявляв слабкість, коли потрібна була непохитність, та впертість, коли варто було поступитися. Небагато принців посідали престол з більш райдужними перспективами, і жоден з них не зіштовхувався з більшими труднощами, ніж Карл Перший Стюарт. Молодший син короля Іакова Першого став спадкоємцем лише в шістнадцять років після смерті брата Генрі. У дитинстві Карл був покірним і лагідним, виділявся прихильністю до богословських диспутів. Але згодом принц зблизився з фаворитом свого батька герцогом Бекінгемом. Безрозсудно втілюючи його поради, він розлагодив батьківський план династійного шлюбу з іспанською інфантою і став переконаним ворогом Іспанії. Карл одружився з французькою принцесою Генрієтою Марією і по смерті батька в березні тисяча шістсот двадцять п'ятого року посів англійський престол. На першому засіданні парламента король висунув вимогу надати субсидії для війни з Іспанією. Проте парламент більше цікавили податки та релігійні негаразди. Почалася низка конфліктів. Парламент розпускався і збирався знову. Карл змушений був затвердити петицію про права. Від нього зажадали ще й суду над Бекінгемом, але королівського фаворита вбили, і конфлікт було вичерпано. Проте Карл таки розпустив парламент. Наступні одинадцять років правління короля було єдиновладним. Король вводив нові податки, боржників скарбниці переслідували судами, що викликало суспільне невдоволення. У великій кількості почали з'являтися памфлети проти короля. А коли двадцятитисячна армія шотландців вдерлася до Англії, Карл був змушений знову скликати парламент. Та сподівання його не справдилися. Палата громад зажадала винести на розгляд усе, що було зроблено без її участі за одинадцять років. Проте король не погодився і знову припинив діяльність депутатів. У листопаді сорокового року він, вкрай потребуючи коштів для війни, скликав новий парламент, котрий увійшов в історію під назвою Довгого. Депутати відразу зажадали суду над Страффордом. Того ж дня міністра та архієпіскопа було заарештовано. Карл захищався як міг, та його, як зазвичай, підводило невміння вибрати правильний тон. Парламент запровадив нові податки і сформував власну армію. Прихильники короля стікались у північні графства. чотирнадцятого червня сорок п'ятого року парламентська армія під командуванням Кромвеля розгромила роялістів поблизу Нейзбі. Король відступив, залишивши на полі битви п'ять тисяч убитих. Парламент розповсюдив свій вплив на всю країну.
Карл утік в Шотландію, сподіваючись на підтримку своїх земляків. Проте знову помилився. Шотландці захопили короля і видали парламентові. Однак становище монарха було ще далеко не безнадійним. Палата громад запропонувала йому мир в обмін на згоду знищити єпископальний устрій церкви і підпорядкувати на двадцять років армію парламентові. В ці переговори втрутилася армія, яка стала на той час самостійною політичною силою. У червні сорок сьомого військові захопили короля і доставили під конвоєм у свій табір. одинадцятого листопада Карл утік на острів Уайт. Втеча короля стала сигналом до початку Другої громадянської війни. Через півроку Карл прийняв всі вимоги переможців, окрім відміни єпископату. Але Кромвелю вдалося переконати парламент і було прийнято рішення вчинити над королем суд. Трибунал із п'ятдесяти осіб почав засідання у Вестмінстерському палаці. Карла тричі привозили до суду для надання свідчень. Король оголосив, що не визнає за палатою громад права віддавати його до суду, а за трибуналом права виносити йому вирок. двадцять сьомого січня було оголошено, що Карл Стюарт, як тиран, заколотник, вбивця і ворог англійської держави, прирікається до відсікання голови. тридцятого січня тисяча шістсот сорок дев'ятого року короля було страчено. У Карла Стюарта не було нестачі ні в мужності, ані в воєнному мистецтві. Однак його манери тримати себе грубо і зарозуміло охолоджувала прихильників та відштовхувала відданих. Він ніколи не міг зрозуміти ані характеру тих людей, з якими мусив боротися, ані прагнень народу, котрим йому доводилось керувати.